Добрий день, брати та сестри. У нас на території нашого храму, який будується в місті Ужгороді на честь святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського, п'ю ранкову каву і вас запрошую. Ну і відповідаю на питання, яке наш підписник нам поставив щодо того, що більше, недільний день чи дванадесяте свято. Людина хоче обрати, тому що має тільки один день вихідний в 7 днів тижня. І коли випадає ще свято, не знає, що важливіше, щоб вибрати на роботі і коли працювати, коли ні. Абсолютно одинаково. Тобто це на ваш вибір. Церква прирівнює дванадесяті свята до недільних днів. Тобто заповідь, яка стосується взагалі про суботній день, святити його Господу, вона розділяє і вміщає в себе і недільні всі дні, які в нас є, тому що прямо про них там не сказано. І, звичайно, всі свята великі, які є в нашому календарі, в нашій православній церкві. Чому так? Тому що Христос Воскрес – це подія для нас найголовніша, браті і сестри. І тому кожний воскресний день, це є неділя, це маленька Пасха, він автоматично важливіший за суботу. А заповідь буквально говорить про те, що один день із 7 днів треба дати Господу Богу. Тому ми її виконуємо, просто змінились акценти. Бажаю вам, браті і сестри, щоб всі Господні заповіді в нашому житті виконувалися, і щоб ні до чого ми не приліплялись, навіть до ранкової кави, яку п'ємо, але все, що ми робимо і п'ємо, в тому числі, каже апостол Павло, все робимо в славу Божу. Хай сьогодні і цим відео прославиться ім'я Боже.